Яка постійна претензія звучить до УПЦ? Вони кажуть, ось подивіться, їхній лідер, митрополит Онуфрій, є постійним членом священного синоду РПЦ. І вони його туди самі причисляють. Я ось навіть роздрукувала попередні календарі від РПЦ, і ось тут якраз члени постійного священного синоду РПЦ, і тут значиться митрополит Онуфрій. І коли я запитую, ну так, а можливо його туди без його волі вписали, просто надрукували його фотографію і все. І це, я так розумію, може бути доказом того, що вони єдині, мають зв'язок. На що от ваш наступник Віктор Єленський мені відповідає, ну нехай ось він вийде, митрополит Онуфрій, і скаже, я заперечую, я відмовляюся від цього статусу і взагалі цю фотографію повісили туди без моєї волі, я не хочу там бути. І, мовляв, цього буде достатньо, щоб продемонструвати свої наміри розірвати цей зв'язок. Владико Клименте, ну я тоді до вас звертаюся. Яка от ваша реакція на це? Чи можете ви зараз вийти і сказати, нас сюди вписали без нашої волі і ми не хочемо бути частиною цього?
Це вже було сказано не один раз, а вже, мабуть, три, а можливо і чотири рази. При тому це було сказано офіційно, що митрополит Онуфрій не є членом синоду РПЦ.
Просто його туди
Це вже, що відбувається в документах РПЦ, мене не стосується, і я не маю компетенції їх коментувати. Це прописано в установчих документах Української православної церкви. Це прописано також у низці заяв, які, як просить Єленський, потрібно зробити офіційно і заявити про це. Що ще потрібно зробити? Чи клястися на Євангелії, чи якісь інші прояви правдивості засвідчувати, мені дуже складно сказати, тим паче, розглядаючи службу ДЕС не як духовну установу, не як просто якусь громадянську організацію, а як організацію, яка повинна користуватися виключно українськими документами, не клятвами, не якимись завіреннями. Для мене його вислови, що я вірю або я не вірю, взагалі якимись дивними являються, тому що ми не предмет віри обговорюємо з ДЕС, а ми говоримо про конкретні документи, яким потрібно читати їх, або і прочитавши, прийняти їх до відома. Інших якихось роздумів на цю тему в нас не може бути.
Давайте у владика Олександра, до нього повернемося. В нього була така красива метафора про томати чи про огірки? Про томати, які в банці.
Немає значення.
Ну, дивіться, ці томати, згідно з того, що саме томати вважають, не є в цій банці.
Складова того, що знаходиться всередині.
Більше того, вчора Онуфрій засудив Кирила за те, що той...
Не вчора, а в перший день російської агресії.
постійно засуджує.
Вчора теж. Я просто останній випадок скажу.
Вчора в черговий раз.
Ну, ми не знаємо, чи пов'язано це з перевіркою комісії чи ні, але, пане Олександре, до вас повертаюсь.
Які ваші аргументи стосовно того, що вони належать до РПЦ?
Ні, і головне перевірка тоді, за якими критеріями перевіряти?
Так.
Владика Климент сказав дуже гарні слова про те, що потрібно дивитися на документи. Так от, як той, хто був 16 років секретарем митрополита Володимира, який знає, як готувалися документи і до соборів, і до синодів, то потрібно не просто робити заяви, так як це прозвучало, що от митрополит Онуфрій не являється більше членом священного синоду. У нас є такий момент і фактор, як журнали священного синоду, в якому із журналів сказано, що віднині митрополит Київський не є членом священного синоду. Якщо ми говоримо про собор у Феофанії, ми повинні прочитати постанови, пункт перший, пункт другий. Є такий пункт, що віднині митрополит Київський не є членом постійного синоду, постійним членом священного синоду Російської православної церкви.
А що російської? Може, там треба написати і Константинопольської православної церкви, можливо, треба румунської написати.
Ну, хай буде, пишіть, власне кажучи, що хочете.
Чому такий комплекс меншовартості?
Ну, тому що в інших церквах він не був членом постійного синоду. Митрополит Володимир свого часу, коли це почало суперечити його певним ідеологічним поглядам, просто перестав їздити до Москви на синод, сказав, мені там робити немає що.
Я хочу запитати тоді у владики Олександра, я коли задавав йому питання, він був теж колись членом Української православної церкви і
Я залишився членом Української православної церкви, який доєднався до об'єднавчого процесу.
добре, приймаю вашу точку зору, але в Росії вважають, що ви залишилися членом Російської православної церкви. І ваше фото, ваш портрет так само є на сайті Російської православної церкви.
Був.
Мене чому був? Він і є.
Був.
Ну, владики Симеона, митрополита Шостацького, теж портрет є. Мене питання, які ви писали заяви, що ви робили, щоб вийти із Російської православної церкви, і чому ДЕС перевіряє УПЦ і не перевіряє ПЦУ на їх зв'язок із Російською православною церквою, якщо всі документи, про які от мова йде в цьому законі, вони повністю є і в ПЦУ. Окрім того, якщо ми говоримо...
Владика, можна я відповім? Тому що я просто не вспіваю все наматувати на вус.
Зачекайте, одну секундочку. І окрім того, якщо ми говоримо про УПЦ, то мова йде про якісь ефемерні зв'язки, які хтось в них вірить, хтось в них не вірить.
Я записую.
І нам потрібно розмовляти саме в таких категоріях. Пропонує закон нам саме в таких категоріях розмовляти. А якщо ми говоримо про ПЦУ, то у ПЦУ зв'язки з Росією, з країною-агресором, саме прямі, тому що у них є ціла єпархія Богородська, зареєстрована в Московській області в реєстрі Росії, де керівник цієї єпархії, єпископ ПЦУ, є в реєстрі всіх російських документів. Я вже не знаю, як він туди потрапив і за які заслуги.
Да,
І він, окрім того, цей єпископ є ще і членом, періодично членом керівного органу ПЦУ, синоду ПЦУ. Тому я не розумію, яке відношення до цього закону має УПЦ, але в першу чергу, на мій погляд, ПЦУ має до цього закону. І чому мова не йде про ПЦУ, для мене це предмет маніпуляцій просто.
Давайте дамо відповісти, Олександре.
Так, я так розумію, що самий найліпший спосіб захисту – це напад. З чим скористався владика Климент, видавши цілу тираду запитань.
Ні. Це об'єктивність.
Ну, постараюся відповісти на них поступово. Владика так і не дав відповіді, в якому із документів зафіксовано, що
В статуті про управління Української православної церкви.
який із документів Синоду або Собору Феофанії говорить, який із документів говорить про те, що митрополит Онуфрій більше не є членом Священного Синоду Російської Православної Церкви.
В статуті про управління Української православної церкви. Я відповів голосно, чи всі почули, ні?
В статуті це є, ви кажете.
Статут, так, звичайно.
Він, ну, владика Климент каже, що є в статуті.
В
Можна показати цей статут?
статуті написано, що митрополит Онуфрій є предстоятелем Української православної церкви, є членом Синоду Української православної церкви, очолює Архірейський собор Української православної церкви, і жодних згадок про державу-агресора в статуті у нас не існує.
Олександр якраз сказав про те, що має бути згадка, що він не є.
Має бути постанова або журнал.
Так, далі.
Ну, якщо у владики Олександра комплекс меншовартості, що вам потрібно згадувати, що ви були в Радянському Союзі, що ви з Росією, і це потрібно прописувати, скоріше, я забуваю, що я там був, що ще, і це писати в паспорті, в документах, то це просто смішно просто звучить.
Владика, перестаньте. Давайте без словесного словоблудія.
Будь ласка, вам право на відповідь, будь ласка.
Чому?
Я проголосував ногами, коли прийшов на об'єднавчий собор. Це вам щодо заяв.
Ну, але ж не подали заяви ніякої.
Заявою можна вважати ту заборону, яку ви священним синодом наклали на мене і на владику Симеона Шостацького.
Але єпископом ви не перестали бути.
Я не перестав бути, оскільки владика Онуфрій, якого багато хто просив це зробити, не зробив, оскільки я його попереджав по наслідки, які буде те, що ви не прийдете на об'єднавчий собор.
Та й добре.
Мені тоді було сказано: Саша, не переживай, мені в Москві сказали, це було 16 липня 2018 року, ніякого собору, ніякого томосу не буде, оскільки по дипломатичних каналах вже договорилися. Томосу не буде і собору не буде. Томос відбувся, собор відбувся, і я про це попереджав митрополита Онуфрія особисто. І я йому сказав: ваше блаженство, томос буде, буде помісна церква, я буду там. Ну дивися, як знаєш. Отакою була відповідь.
Ну, треба було ще попередити і в Москві когось, тому що ви вважаєтеся членом Російської православної церкви.
Я не вважався ніколи кліриком Російської православної церкви, оскільки я і присягу приносив митрополиту Київському і всієї України Володимиру персонально, і священному синоду.
А я тоді що?
Отже, до Московського патріархату я ніякого відношення не маю.
Ну так ви ж знаєте прекрасно, що і я не давав ніяких присяг Московському патріархату.
Тому я вам і кажу, що ви сьогодні належите до відновленої митрополії Константинопольського патріархату.
Ну так
Отже,
Шановні владики,
уточніть тоді.
панове,
пані Людмила,
пані Людмило, вам роль третейського судді.
єдине, що я хочу поновити питання, яке владика Климент поставив, а чому не перевіряють ПЦУ?
Ви, до речі, самі сказали про ці всі зв'язки, да?
Про зв'язки є.
Так може варто теж перевіряти?
Щоб нікому не було образливо, наприклад.
Так.
Послухайте, якщо би було так все, як то кажуть, прекрасно, фантазійно, так, значить, тепло, по-біленькому, то, напевно, не було би претензій у держави і не було би претензій у громадянського суспільства до тих чи інших релігійних організацій. От немає іншої релігійної організації, яка викликає стільки запитань у суспільства. Ну, скажіть прямо, владико, що так, щоб вас почула вся, як то кажуть, громада українська. Ми українські, все, рваніть на собі теляшку, щоб ми зрозуміли, що ви є українцями вщент.
Ну, можливо, потрібно для того, щоб зрозуміти ще, потрібно або прислухатися, врешті-решт почути, не кричати в той час, коли ми говоримо, а почути. Або прочитати, просто взяти, знайти можливість і хоча б один раз уважно прочитати все, що заявила Українська православна церква.
Тобто ви вважаєте, що наше суспільство абсолютно затуманено якимись невідомими впливами?
Я вважаю, що от якщо ви, як релігієзнавець, як філософиня, от ви повторюєте всі ті пропагандистські якісь темники про те, що УПЦ МП і подібні інші речі, хоча ви знаєте, що не є такої релігійної організації, ви як релігієзнавець не маєте права вживати такі терміни, то що ви хочете від суспільства, якщо ви самі є маніпуляторкою в цьому плані?
Ні, я все-таки стараюсь уже правдиво все казати, але якщо би не було у суспільства, от те, що може підтвердити нам соціолог,
Ну, коли як? Так от ви формуєте, ви зомбуєте це суспільство такими термінами, розумієте? Ви наповнюєте його, це суспільство, постійно цією пропагандою.
значить, та наше суспільство не дуже розбирається, що до чого. Ну, от нехай Олена нам розкаже про ті цифри, які свідчать про довіру чи недовіру, про питання чи не питання до Української православної церкви.
Прокоментуємо і цифри.
Чому довіра до вашої церкви, або да, кількість послідовників вашої церкви стрімко падає, а кількість послідовників православної церкви зростає?
Я тільки не можу зрозуміти, чого ви переживаєте так за кількість наших послідовників, якщо вона стрімко падає, якщо вона за вашими соцопитуваннями на межі похибки статистичної.
У нас є соцопитування, ми зараз їх покажемо, але...
Да. І чого для такої дрібної кількості, як за вашими даними, українців, потрібно приймати окремі закони. Потрібно, щоб вся правова система була спрямована на контроль, на перевірку всього. Стільки розголосу, якщо насправді це соціально незначуще явище. От мені таки незрозуміло, чому потрібно такий галас підіймати, якщо ви постійно повторюєте, що все стрімко падає, що статистика дуже, дуже дрібна.
Владика Клименте, ну ніхто тут не говорить, що це неважливе явище. Ми присвятили цілий випуск тільки цій темі.
Ну, все падає, тоді все добре.
Владико,
З вашого боку, тоді все добре, якщо все падає. Саме собою впаде.
отже, Державна служба України з етнополітики і свободи совісті має перевірити УПЦ на зв'язок з Москвою.
Да. Так, бачите, сказали, що все саме собою воно зникне.
Олено, ви очолювали два попередні роки цю службу, яка зараз буде перевіряти. Давайте ще раз докладно по полицях розкладіть нам, як має виглядати ця перевірка, щоб і у владики Климента не було сумнівів, і у тих, хто теж очікує на цю перевірку, не було сумнівів.
Дозвольте почати з фактального роз'яснення стосовно полеміки «вийшов, не вийшов». Я запрошую і факт-чекерів, і всіх зацікавлених глядачів зайти на сайт ДЕС, Державної служби з етнополітики та свободи совісті, в розділ «Релігія». Там є статутні документи УПЦ і там є листування 22-го року, яке відбувалося між ДЕС і УПЦ. І от, зокрема, в листі від УПЦ сказано, що митрополит Київський всієї України припинив членство у священному синоді РПЦ. І є деякі інші деталі. Немає деталей стосовно інших членів, там є різні комісії, і також немає в публічному доступі документу на кшталт постанови собору Феофанії, тобто там, де були би виписані рішення. Те, що є в державних органах на сьогодні, це, по суті, всі документи за підписом предстоятеля митрополита Онуфрія, предстоятеля УПЦ.
Це описовий документ.
З одного боку, це логічно, тому що згідно зі статутними документами УПЦ представляє УПЦ в комунікації з органами державної влади предстоятель, але листи за його підписом, статут за його підписом. Але коли відбувається собор, то постає питання, невже статутними документами не передбачено інші документи, і постійно виникає це питання, ці документи є, а там є більше деталей, а що в цих документах? І мені здається, для УПЦ ускладнює ситуацію от відсутність в публічному просторі цих документів. Однак, як я вже зазначала, ну, от в законі там виписані такі критерії, на які УПЦ насправді немає впливу, і в будь-якому разі то траєкторія буде така, що ДЕС потім буде давати приписи просто тому, що в РПЦ, в державі агресорів, в документах щось написано.
Закладено таке, що не можна виконати.